Готовий з нами на включення Олексій Гончаренко. Так? Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність».
Вітаю вас.
Олексій, хочу запитати про НАТО. Так? Те, що ми подали, подали заявку на вступ до НАТО. Сьогодні пішли вже розмови про те, що, можливо, можемо, як Фінляндія і Швеція, сподіваємося на це за прискореною процедурою. Тобто, безумовно, що риторика, <clears throat> риторика зараз змінилася, і ми вже, і ми вже хочемо до НАТО, ми подаємо заявку, хоча це було і так визначено в Конституції України ще за п'ятого президента України. І ми зараз бачимо безпрецедентну підтримку суспільства. Сьогодні опитування вісімдесят три відсотки підтримує вступ України до НАТО. Як можливо зробити так, щоб цей процес був якомога швидшим? Я просто так само не хочу озвучувати термін, що там два-три роки, можливо, навіть липень наступного року. Що треба зробити для того, щоб якомога швидше ми були там?
Вітаю вас.
Так.
Вітаю вас. Ну, треба працювати. Ну, по-перше, я зараз знаходжусь на з'їзді консервативної партії Великої Британії, тобто це правляча партія.
Угу.
Буквально от кілька там хвилин тому завершилась моя зустріч з міністром закордонних справ Великої Британії Клеверлі. І ми розмовляли і про підтримку, і про вступ України і в НАТО, і про інші аспекти нашої безпеки. Треба штовхати, треба працювати. Дуже добре, що ми нарешті зробили цей крок щодо подачі заявки. Звичайно, я вважаю, що краще це було зробити двадцять четвертого лютого. Я, мені дуже шкода, що ми пропустили саміт НАТО в Мадриді, бо я там був особисто присутнім, бачив, наскільки це був потужний захід, і скільки там було насправді багато людей, і, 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 і саме тих людей, від яких залежить це рішення. І ми могли би, я думаю, там суттєвий такий зробити крок вперед. Ну, але краще пізно, ніж ніколи. Подали, це дуже добре. Тепер треба штовхати цей процес. Я думаю, що сьогодні ніхто не скаже терміни, ніхто не скаже, що це відбудеться через рік, чи через два, чи через три. Цього не знає ніхто. Однак я хочу нагадати, що навіть, наприклад, по кандидатству в Європейський Союз ще за буквально за там тиждень до прийняття вже остаточного рішення, ну за десять днів то точно, ще нічого не було вирішено і багато було сумнівів. Але все-таки всі разом змогли це питання дотиснути і отримали дуже суттєвий історичний результат. Я думаю, що тут треба саме робити по відношенню до НАТО а, і, і, і штовхати це якомога сильніше. Не очікувати, що це відбудеться завтра, але фактично іншого шляху я не бачу. Ну і я вам скажу, що а, дуже важливо, мені здається, от зараз багато точиться розмов про те, які мають бути кроки, якщо Росія вдасться піде на шлях ядерної зброї. Це не означає одне, там одразу ядерний удар, але це може бути декілька кроків: ядерні випробування ядерної зброї на території Росії, ультиматуми, демонстраційний удар, наприклад, в територіальних водах України чи на якійсь пустинній місцевості, тобто ще без жертв. Але в будь-якому випадку я вважаю, що одною з відповідей, які має дати вільний світ на це, це має бути негайне прийняття України в НАТО. Тобто, якщо він починає робити ці кроки, то це було б теж дуже важливим кроком на, на, для того, щоб зупинити цю катастрофу, бо це буде катастрофа не тільки для України, а для всього світу. Бо після цього вся система е, стримування розповсюдження ядерної зброї, вона буде знищена. В перспективі десяти-двадцяти років ядерна зброя з'явиться в десятків країн, а, бо тому що всі побачать, що тільки так може захистити свою безпеку. І далі ми будемо мати ядерні конфлікти, ну, просто по всій планеті. Це дуже-дуже суттєва загроза, про яку треба, от я знов-таки, що про це говорив з паном Клеверлі, і ми маємо на це теж реагувати. І от НАТО це може бути один з механізмів безпосередньо стримування. Ну, я думаю, я бачу в вашій студії Костянтина Єлісєєва, людину, яку я дуже поважаю.
Так.
Я думаю, що він про це може сказати більше мене, тому що він людина надзвичайно професійна, фахова і з величезним досвідом. Ну, але моє бачення саме таке.
Олексій, все ж таки, якщо ти у Великій Британії, я не, не можу не поставити запитання стосовно того, що з'явилася інформація, що в парламенті Британії закликали а, винести вотум недовіри Ліз Трасс. Так, це Блумберг подає цю інформацію. І повідомляється, що невдоволення Трасс виникло через представлену нею програму боротьби з енергетичною кризою за рахунок різкого а, скорочення а, податків. Власне, там міністр фінансів подав, подав цю програму і каже, що він не порадився з Ліз Трасс, вона так відреагувала. Що ти можеш сказати, які там настрої?
Дивіться, дивіться, я думаю, що нам нас це не треба, ну, воно нас не має сильно обходити.
Угу.
Це внутрішні питання Великобританії. Історія в тому, що вона подала бюджет, який передбачає і зменшення податків, і при цьому суттєву допомогу домогосподарствам на те, щоб пережити цю зиму, а, і складну для всіх.
Угу.
І це викликало питання фінансового ринку, як це зможуть одночасно і зменшити доходи, і збільшити видатки. І тому це викликало певну таку бурю на фінансових ринках тут, і це викликало реакцію, там вони, уряд переглядає певні свої рішення. Тому ну, зараз про це тут багато політичної боротьби, але це абсолютно не стосується України.
Це не вплине абсолютно на підтримку України.
Я хочу сказати, а це абсолютно, абсолютно не вплине. Я хочу сказати, що ну дуже важливо, консерватори зараз правляча партія в Британії, тому, звичайно, до них питання і з ними треба співпрацювати найтіснішим чином.
Угу.
Але інші партії, які представлені в парламенті Британії, тобто лібералісти, ліберальні демократи, вони всі фактично Україна об'єднує. Тут всі визнають, що в дуже теж буремній британській політиці Україна – це об'єднуючий фактор, і всі об'єднані навколо підтримки України. Звичайно, що Борис Джонсон, він демонстрував певний такий рівень лідерства, як то кажуть, використовують. І він дуже багато зробив. Сподіваюся, що Ліз Трасс продовжить цю роботу. Ну, тобто нам не треба переживати, що якісь там внутрішні політичні боротьба всередині цієї демократичної країни якимось чином вплине на підтримку України. Цього немає. Ну, але треба працювати. І от якраз для цього ми тут і знаходимося.
І ще, і ще одне філософське запитання, так, а, з приводу того, що Путіна а, вже можливо...
До речі, може показати трішки, показати, показати вам, як це виглядає.
Що? Ну там голосно покажи, так.
Ні, ну просто тут, бачите, оцей, оце такий величезний конгрес-центр в місті Бірмінгем.
Угу.
От там зараз відбувається прийняття для іноземних послів. Я от з нього теж запрошений. Я з нього вийшов, щоб до вас включитися. Зараз знайду точку, де вам буде краще видно. Ну, звичайно ж, тут працює багато медіа, там от Sky News, інші. От зараз тут буде, мені здається, гарно вам видно. Оце такий величезний конференц-зал. І тут відбуваються різноманітні події в різних приміщеннях. Бачите, дуже-дуже багато людей, іноземні гості. Ну, але, звичайно, в першу чергу це члени консервативної партії, всі уряд весь, депутати. І це таке місце, де ти можеш ну просто легко когось схопити за руку і підняти важливі для України теми. А їх багато. І візи для українців, що є величезною проблемою до сих пір. І на доля наших біженців в Сполученому Королівстві. Справа в тому, що та програма, по якій вони тут не отримують, родини, які їх прийняли, отримують підтримку, mm-hmm. вона, її термін завершується от прямо зараз, дуже скоро. Тому треба, щоб були приймались інші рішення. Ну, тобто, от тут ці рішення і обговорюються, приймаються. Бачите, да, оце, власне, такі гарні от, delivering more jobs and high wages. Ну, тобто, ці різноманітні гасла консерваторів, які вони тут, значить, озвучують, будуть добиватися їх.
Добре, крайнє запитання. А кого тобі вдалося схопити за руку там? Важливого?
Ну, я поспілкувався, ну, от зараз мав таку ґрунтовну довгу розмову з паном Клеверлі. Це дуже важливо для нас, бо це є міністр закордонних справ, як ми би це назвали, Foreign Secretary. А також Том Тугендхат, який очолював комітет з питань закордонних справ, зараз він міністр з безпеки, полює тут на російських шпигунів. Це ж теж була важлива розмова. Де депутати, які тут зараз, в тому числі з комітету закордонних справ, що для нас є важливим. Ну, от це, а інші, до речі, сьогодні я мав панель, виступав на панелі по енергетичній безпеці з міністром фінансів і економіки Ісландії, колишнім прем'єром. Тобто тут багато іноземних гостей, що з ними теж можна працювати.
Олексію, дякую. Ти повертайся, чекаємо тебе в студію.
Я дякую.
Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність».
Обов'язково.